Господь бачить серце Авраама, його прагнення гостинного служіння подорожуючим. Чому Авраам такий гостинний? Це загальна риса на Сході. Гостинність на Сході, вона надзвичайно важлива, по суті, життєво необхідна. Прийняти подорожніх – це справа життя і смерті. Якщо не прийняти подорожнього і, і не забезпечити його потреби тепер і на майбутнє, то подорожній може не дійти через пустелю до наступної зупинки, якщо не відновить свої сили і провіант. Кого потрібно було прийняти? Кожного, будь-кого, незнайомця, кого ти вперше бачиш, чужинця, всіх однаково з турботою про їхнє життя потрібно було прийняти, забезпечити їхні потреби. Авраамові відомо, що значить подорожувати, і він особливо турбується про подорожуючих. І для нього Господь є Господом усіх. Тобто для нього особисто Господь є Господом, і для тих, хто подорожує, Господь є Господом. Приходнями, бо ви були в землі єгипетській, я Господь Бог ваш. Тобто і одних, і других. І Авраам, будучи гостинним, наслідує самого Бога.